Інформація про те, що українці тільки жебраки, які сидять на шиї польської економіки, абсолютно не відповідає істині. Е, насправді, буквально от днями було оприлюднено дослідження, здається, Deloitte про те, що українці додали до В В П Польщі два і сім відсотка, тобто самі, самі лише українські біженці. Е, насправді, е, польська економіка потребує українців, потребувала когось, хто, хто, хто працював би, власне, на такій, на середньому, ниж-, нижньосередньому рівні працівників, е, тому що велика кількість поляків виїхали в, в кращі умови праці десь в Ірландію, в Британію, в Німеччину, в Сполучені Штати Америки.
Німеччину, Сполучені Штати.
Америки, так. Відповідно, вони потребували робочих рук і вони отримали ці, ці, ці робочі руки. І тому Е, насправді українці тут відіграли величезну позитивну роль для польської економіки, але на рівні якомусь побутовому, на рівні персональному, ну, от тих, для тих поляків, які залишилися, є це от відчуття конкуренції. І парадоксально, як показують зараз соціологічні опитування, що найбільше е, такої українофобії наростає якраз серед е, молоді. Тут є кілька причин. Перше, це те, що це, на жаль, вже ті діти, яким в школі десять років промивали голову тим, що Волинська різня, українці вчинили геноцид.
М.
Друге, це ті молоді люди, які якраз мають десь себе реалізовувати в перших кроках своєї кар'єри, і вони тут якраз відчувають конкуренцію з українцями.
Угу.
І третє, це, на жаль, ті молоді люди, які є найбільшими користувачами соцмереж.